Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Депутати Підгородненської ОТГ збирають документи, аби призначити вибори на посаду нового очільника. На День міста росіяни вдарили безпілотником по центру Нікополя. Встановив два рекорди Гіннеса. Інтерв'ю зі спортсменом Дмитром Грунським.
Двох організаторів та 11 учасників кол-центру Дніпра підозрюють у незаконному збагаченні, повідомляють у Нацполіції. За інформацією правоохоронців, вони ошукали 15 людей на суму понад півмільйона гривень. За даними слідства, підозрювані зв'язувалися з громадянами України, які тимчасово проживають на території Польщі, за допомогою зашифрованих дзвінків нібито від місцевих банків. Наразі їм інкримінують створення, керівництво злочинною організацією, участь в ній та шахрайство. У ході спецоперації правоохоронці провели 40 обшуків, під час яких вилучили мобільні телефони, сім-картки, комп'ютерну техніку, чорнові записи, зброю, майже 2 мільйони гривень у різних валютах та коштовні автомобілі. Підозрюваним загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Оператори кол-центру представлялись потерпілим співробітниками Служби безпеки банківських установ, отримували персональні дані фізичних осіб про банківські карти та рахунки і у подальшому привласнювали кошти громадян України. Гроші переводились на електронні гаманці та банківські картки дропів, а потім виводили у готівку через конвертаційний центр у Дніпрі. 27 вересня.
Затримали чотирьох жителів з Дніпропетровщини, яких підозрюють у шахрайстві. Про це повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. За версією слідства, вони ошукали літніх людей на території Дніпропетровської, Харківської та Київської областей на майже 2 мільйони гривень впродовж двох останніх років. Підозрюваним загрожує позбавлення волі від 8 до 13 років із конфіскацією майна.
Вони ходили по квартирам та домам літніх людей, представлялися їм волонтерами, які надають гуманітарну допомогу. На цій підставі вони потрапляли до квартири та приміщень, після чого крали в них, в цих літніх людей, грошові кошти або ж обкрадали квартири, виносили цінні речі.
Депутати Підгородненської ОТГ збирають документи, аби призначити вибори на посаду нового голови громади. Про це каже депутат громади Роман Ворон. Розповідає, 26 вересня на черговій сесії міської ради чиновники відсторонили з посади голови Андрія Горба. За це проголосували 20 з 25 уповноважених.
20 бюлетнів з позначкою «За», що депутати підтримують дострокове припинення повноважень Підгородненського міського голови Андрія Івановича Горба.
Роман Ворон каже, депутати вимагали розглянути питання про відсторонення міського голови на сесії, однак він відмовив, тож вони ініціювали засідання самостійно. Додає, це передбачає закон України про місцеве самоврядування.
І які на протязі, я вам ще скажу, багатьох років, багатьох Горб і компанія просто злочинно тратять кошти громади. Особисто я вже не пам'ятаю, 15 чи 17 кримінальних проваджень ініціював проти цього. На якій стадії розслідування знаходяться ці кримінальні провадження, закриті вони, не закриті, з яких підстав закриті. Може, їх хтось хоче закрити для того, щоб ніхто не бачив, скільки йде Горб вкрав.
Ми надіслали інформаційний запит до Нацполіції із запитанням, чи відкриті кримінальні провадження на Андрія Горба і на якій стадії розслідування справи.
Ми збережемо цей будинок, але відбудувати те, що знищене, вже неможливо.
Сам же Андрій Горб вважає, його відсторонення з посади було незаконним. Додає, у рішенні немає жодного документа про проєкти за 8 років його роботи.
Інші будинків чергова, неважливо, да? Вона складається організаціями, міжнародними. І що вони написали в рішенні щодо моїх порушень? Нічого, нуль. Нуль, розумієте? Тобто вони кажуть про якісь там мої корупційні дії, наприклад, про якісь адмінпротокола, там чуть ли не 6 штук, да? Вони говорять про якісь страшні зловживання. Так нічого ж не змогли написати в рішенні. Звичайно, я це буду оскаржувати, тому що саме по собі рішення, воно абсолютно неаргументоване. Я завжди працював на громаду.
На засіданні був і місцевий мешканець Владислав Приходько. 3 червня від ракетного удару росіян загинула його дворічна донька Ліза, а дружина опинилася під завалами, отримала поранення. Зараз в неї друга ступінь інвалідності. Після трагедії з місцевого бюджету їм виділили 300 тисяч гривень, ще 860 за програмою «Є відновлення». Та Владислав розповідає, їх вистачило лише на базові речі та оренду квартири.
Наша квартира була тут на другому поверсі. Це мозаїка там, де виложена, це був санвузол, це була кухонька невеличка. Ну, ремонт був повністю новий, техніка, все нове. Як благо, знайшли документи і все. Більше нічого у нас з цієї квартири не залишилось зовсім. Ну, за ці кошти не придбаєш житло зовсім. Зверталися до міського голови, він сказав, коштів нема. Цей сертифікат має якийсь строк. Ну, де брати кошти, щоб додати до цього сертифікату і придбати квартиру, ну, не знаю.
Ми спитали у мешканців Підгородного, як вони ставляться до відсторонення з посади Андрія Горба.
В том-то дело, что он ничего не робив.
А хто має право його відсторонити? Дитячі площадки поробили, в Спаський стадіон, там щось все роблять і роблять.
Це не та людина, яка должна бути у власті.
Ну, от я інвалід третьої групи по зрению. В тому году отримала допомогу від міської ради.
Грошову допомогу. Так що я поганого не можу нічого сказати.
Ці сварки, ці війни під час війни, вони не потрібні в громаді, я так думаю.
Сам же Андрій Горб каже, подаватиме апеляцію до суду. До призначення дати виборів, за словами Романа Ворона, депутати обрали нового секретаря. Поліна Поломарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
28 вересня мешканці Нікополя відзначають День міста. Його заснували 384 роки тому. Через повномасштабне вторгнення військ РФ Нікополь обстрілюють понад 14 місяців. На день міста росіяни також вдарили БПЛА по центру Нікополя, повідомив керівник районної військової адміністрації Євген Євтушенко.
Ми вже так замучились цими обстрілами, що нам кажеться, що у нас було все так добре, так добре. Я навіть не знаю. Якби вже була перемога, і мені кажеться, в нас все хорошо.
Я дуже люблю нашу площу. От. І Нікополь дуже люблю. Я народилася в Нікополі. <laughs> І якби не війна, то було б ще краще. Ой, щоб не було обстрілів. І щоб закінчилося це жахіття. І всі ми будемо щасливі.
Ну, сейчас, конечно, уже Никополь не тот. Жалко очень, что война и обстрелы, много людей поуезжало. Был такой городок тихий, спокойный, комфортно.
Хотіла б, щоб воно стало ще краще, щоб повернулись люди, ті, які хочуть повернутися, щоб закінчилась війна. А так все переживемо і все відбудуємо.
Щоб відбудували ті будівлі, які були зламані, які були розбомблені. Дуже би цього хотілося, по-перше. І дуже хотілося б розвитку.
Мы хотим, чтобы Никополь был процветающим городом, городом будущего. У нас хорошие запасы, хорошие предприятия. И очень хочется, чтобы наш город был на хорошем счету у всех стран, чтобы его все знали, и мы были в числе первых.
Ну, щоб більше тут було молоді, щоб він більше відстраювався, більше робочих місць, тому сюди будуть приїжджати молодь.
Я силовий екстремал. Говорили, що мене можна назвати стронгменом, але для мене в моєму розумінні стронгмен – це великий чоловік за 120-130 кілограм вагою, високого зросту. Якщо говорити про моє відношення до спорту, то воно було від слова зовсім ніяк. Я в дитинстві часто хворів, був в спеціальній медичній групі, звільнений постійно від фізкультури. Мене дуже любила бабуся, яка підкормлювала пиріжками і так далі. Я був такий хлопчик-колобок. Це був 2003-2004 рік. І Я пішов в підвальну качалку, де взимку в тебе руки примерзали до заліза, влітку ти обливався потом. Перші змагання мої були ще в школі. Я виступав по тройборству, по пауерліфтингу в федерації IPF. На перших змаганнях виступав в категорії до 67,5 кілограмів і зайняв тоді третє місце. Я пішов працювати вчителем фізичної культури в 43-ю школу, а так як зарплата вчителя була не дуже великою, ще почав шукати якийсь приробіток на вечір і влаштувався тренером до тренажерної зали. У 2014 році я став чемпіоном Дніпропетровської області по армспорту. Потім вже більше дізнався от про такий вид спорту, який називається армліфтинг, і на перших своїх змаганнях виконав розряд кандидата в майстри спорту. А далі воно пішло як сніжний ком, одні змагання за другими, одне досягнення за іншим. Якщо говорити про основні, то я багаторазовий рекордсмен книги рекордів Гіннеса, багаторазовий рекордсмен Національного реєстру рекордів України, майстер спорту міжнародного класу з армліфтингу, чемпіон України, Європи і світу з армліфтингу, багаторазовий рекордсмен з армліфтингу, пауерліфтингу та інших силових видів спорту. Зараз у мене офіційно підтверджених два, третій на розгляді. Тобто, якби я не сумніваюся в тому, що його підтвердять, бо все було виконано згідно правил. Тобто от три, і я собі от запланував, що до кінця року ми встановимо ще три рекорда Гіннеса. Перший мій рекорд був встановлений у 2017 році в Національному реєстрі рекордів України. Це було згинання монети більше ніж на 90 градусів зубами. Також офіційно зареєстрований у нас командний рекорд – це 1000 швидких підйомів осі Аполлон Аксель. І далі от рекорд, який був в метрополітені, це буксування вагону метро сталевим тросом за горло. Це був і рекорд Гіннеса, і рекорд Національного реєстру. І зараз рекорд буксування 6 автомобілів зубами, це також рекорд Гіннесу. Для чого я це роблю, ці рекорди? Щоб максимально привернути увагу журналістів до тих волонтерських справ, якими ми займаємося. Я Намагався донести ту думку, що нам потрібно зібрати 380 тисяч. Це така велика планка, яку я поставив перед собою, щоб допомогти нашим військовим батальйону «Скала» і зібрати гроші саме на ці хижаки, щоб хлопці далі продуктивно йшли в наступ. Ти можеш зареєструвати і свій рекорд. Наприклад, у мене є декілька авторських наробок, яких не робив ніхто в світі. Я пробував їх перевіряти, дійсно, такого рекорду в світі ще не робив ніхто. І для цього потрібно вже Гіннесу платити. Деякі рекорди от залишаються просто тільки задумками.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.